Держпром, це з якою метою?
Ой, припиніть, ви бачили той Держпром, маленька дірочка, яку залатати за півтора дня можна.
Так, а нащо?
Я бачив ці стінання в
А нащо?
Ні, ну це
Фейсбуках, я просто дивлюсь, діти загинули, люди загинули, а люди продовжують тиждень: ой, Держпром, ой, Держпром, да?
Речі.
Ви що, смієтеся?
Нащо їм? Нащо їм?
Кому він треба, той Держпром?
От.
Вони заявили про те, що вони бомбили, типу, центр підготовки ППО.
Ну, вони одразу так сказали, да.
От і все.
Але ну, ми ж знаємо, ми розуміємо, що Академія Говорова вже тисячу років не Академія Говорова. Я впевнена, що і росіяни про це знають.
Да.
Ну, це
Слухайте, вони, може, і знають. У них лежить карта, чувак якийсь колхозан, вибачте на слові, приїхав з якоїсь Челябінської області, розгорнув карту 47-го року, дивиться, йо-майо, тут же ж стоїть С-300.
Тут треба сказати, що якби ми зараз не гуморили на цю тему, та наслідки драматичні і страшні для міста і загиблі.
страшні. Тиждень страшний. І в січні 24-го року намагалися влучити саме в Держпром тоді, і це влучання, ну, мені видається, що це не було по